Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх воскресним днем, учасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання про зцілення десятьох говорить для нас про миттєвості нашої вдячності. Десять зцілилися. Подякувати прийшов лише один. І Спаситель в скорботі говорить, а дев'ять де? Невже я тільки одному зробив добро? Чому дев'ять не прийшли подякувати? Коли ми згадуємо книгу «Буття», ми згадуємо створення Всесвіту. Створив Бог небо і землю, море і все, що в них. Створивши цей світ, створив його і матеріальним, і духовним. Але навіть духовний світ був створений із ангелів і людей. І ось, згадуючи історію денниці одного із ангелів, який, побачивши, що має властивості, багато властивостей тих, які має Бог, прельстився і сказав: я можу свій престол поставити там, де престол Божий. І тільки в цю мить, коли він подумав, зразу ж природа його змінилася, він відпав від Бога. І зміну цієї природи ми сьогодні виражаємо в кольорах. Коли ми зображаємо добрих, світлих ангелів, то антипод їхні темні ангели. Не тому, що в них колір шкіри чи щось інше темне, протилежне білому чорне. Тому, відпавши від Бога, він почав противитися волі Божій. І вважав, що Бог незаслужено його відкинув від себе. Коли ми згадуємо цю історію, ми можемо згадати і своє особисте життя. Найперше наші сімейні стосунки. Коли народжує сім'я, народжує дитину, народжує це від своєї любові.
Коли народжується дитину, не то, що розраховує, але підсвідомо очікує слова вдячності. Вдячності за недоспані ночі, вдячності за виховання, вдячності за турботу, допомогу, моральну, матеріальну. Ми цього очікуємо. Елементарного слова «дякую». Але як часто трапляється, немов би оце євангельське читання про десять прокажених. Скільки б ти не робив добро, подякують лише один раз, може. Із десятьох подякують лише одне. Чому так? А тому що схильність наша до гріхів дає ось такий результат – зміна природи. Ми, вкладаючи в наших домочадців, вкладаючи все найкраще, виховуємо в них егоїстів. Вони можуть те, що ми. І дуже часто діти думають, що у батька гарний автомобіль, у батька гарна хата, йому теж все можна. Я теж престол можу поставити рівний Богові. Ось так в підсвідомості ми це вважаємо. А якщо я такий, як інші, то ну за що мені дякувати? Чому я маю дякувати? Це так належить. Колись в старій історії один із багатих юнаків, якого був батько багатий, був при цареві, чиновником, прийшов і каже: я син такого-то. Мені теж належить робота, мені теж належить гарна зарплатня, адже мій батько це отримував. На що цар говорить: я твого батька шанував за його труди, і я його нагороджував за його працю. А ти тут при чому? Я тебе буду садити, власне, за те, що ти зробив. І тебе пошаную за те, що ти зробиш, а не тому, що твій батько був такий. Це лише фамілія, яка дає мені підстави прийняти тебе і з тобою порозмовляти. Ось ці приклади про те, що ми повинні бути вдячності за себе самих, це ті приклади любові по відношенню до ближнього і до Бога. Ніхто в нашому житті не може висловити, що він за все відповідає, він все знає. Не можемо ми сказати, що нам всі повинні за що. Ніхто нікому нічого не повинен.
Апостол Павло, якого хвалили за те, що багато зробив для Бога, говорив дуже гарний вислів. Чим можу похвалитися перед Богом? Так, я проповідував, я був гонимий, я чуть декілька разів не помер. Але все це я робив з допомогою Божою. Перед Богом я можу похвалитися лише своїми немочами і гріхами, бо гріх – це те, що зробив я. А добре – це те, що я зробив з допомогою Божою. Не сам я це робив, Бог мені в цьому допомагав. А якщо мені Бог в цьому допомагав, я йому і дякую за це. І ось коли наступає момент подяки, то дякувати Богові треба за все. І за скорботу, і за радість. За радість, тому що вона нас укріпляє і підбадьорює, а за скорботу вона нас смиряє і вирівнює. Смиряє скорбота і вирівнює. Коли ти думаєш, що ти собою щось уявляєш в цьому світі, ти такий великий, Бог тобі попускає і показує, що ти ніщо. Без Бога. Без Бога ти ніщо. Ми і у висловах своїх кажемо, без Бога ні до порогу. Тобто без Бога ми ніщо не можемо зробити. Не треба себе ставити вище Бога. Треба себе поєднувати з Богом. Треба приймати в себе Бога. І тоді ти будеш обожнений. Тоді сама вдячність – це буде твоя сама сутність. А слова – це те, що буде линути само по собі, невидавлене, невимушене. А це те, що буде йти від твого серця, бо ти наповнений божественною благодаттю, а ця божественна благодать створює, відновлює, приумножує любов в твоєму серці. І тому, не напрягаючись, ти кажеш дякую. Будь за що. В любих випадках, скорботних, радісних, ти йдеш і ти вдячне дитя. А коли ти вдячне дитя, то згадайте себе, якщо дитина вам приходить і каже дякую, і так і рука тягнеться ще щось дати. Бо ти хочеш, воно прийшло, тобі подякує. Тобі хоче будь-хто. Коли ти подякував, тобі подякували, тобі хочеться ще робити добро. Але коли ти зробив добро і тобі не сказали дякую, трошки неприємно на душі. От так неприємно. Вроді ти старався. Старався, навіть частинку свого чогось взяв, віддав йому, а тобі немає слова дякую. Тому, коли ми говоримо навіть про божественну літургію, То ми чуємо такі слова. Євхаристія. Знайоме для нас. Євхаристія. А подяка по-грецьки як буде? Євхаристо. Євхаристо. Тобто подяка Богові ми щонеділі не просто приносимо собі скромну жертву. Ми дякуємо Богові за ту велику любов, яку Він провив, проявив до нас, пострадавши на хресті воскрес. Ми Йому дякуємо, бо Він нам дарує і тут благословенне життя, і дарує нам життя вічне. Тому слово «вибач» і «дякую» – це два слова, які повинні бути постійно на устах. Вибач, тому що слова Спасителя «покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Що означає покаятись? Вибачитися. Вибачитися перед Богом за вчинений гріх. Вибачитися перед ближнім за вчинену неприємність. Вибачатися для того, щоб примиритися. А примиритися – <clears throat> створити основу любові. І дякувати, що ти маєш оцю любов, таку, яку заповідав Христос серед учнів. Так пізнають, що ви учні, якщо будете мати любов між собою. Так пізнають, що ви будете мати любов між собою. Ще один приклад, який хочу вам привести. Два ченці в монастирі. Живуть два ченці. Живуть на заповідях любові, все в них гармонійно, гарно, і диявол спокушає. Ну що ж ви, знаєте, що таке любов? А що таке зло? Знаєте, не знаєте. Спокушає, як диявол спокусав Адама і Єву. І ці спокусилися, думають, а що таке, що таке я хочу міру? Вони за чого ми сваритися? І каже один другому, давай ми теж попробуємо якісь нові відчуття. Попробуємо, що таке посваритися? Давай ми будемо сваритися. Той каже, давай, а як? Я не знаю. Давай оця палка лежить, бачиш палка? Давай ти кажеш, що моя палка мені потрібна, а я буду казати, що це моя палка. Приходить той до себе, взяв потрібну палку, то моя палка. Ні, то моя палка. Ти кажеш, ні, то моя. Тягала ту палку сюди, туди. І один каже, ну якщо вона тобі потрібна, то сюди. Він любив ближнього. І якщо побачив, що цьому більше за палку треба, то він з любов'ю каже, не забирай. Що ж за палку сваритися? Любов перемогла, не треба, і не змогли посваритися. Тому що не було егоїзму, була любов до себе і любов до ближнього. Бо любов егоїзм – це любов і турбота тільки про себе. А любов до ближнього відсутня. Бо якщо в тебе любов є до ближнього, ніколи ви не посваритесь, бо ви маєте любов між собою. Скажіть, у вас так виходить?
Підете додому, щось таке, кому що подобається, і попробуйте на цей приклад. То моя ложка, ні, то мій суд. Хто сміття викине? Ти винесеш сміття, ні, ти винесеш сміття. Ні, ти, ні, ти підеш. Це потикайте, помикайте. І подивіться, хто переможе. Переможе той, який віддасть, переможе той, який винесе сміття і віддасть палку. Тому що, читаючи молитву до причастя, ми кожен раз виголошуємо, а не задумуємося. Перше, примирися з людиною, яка, яка тебе образила. Ти піди на зустріч тій людині, яка тебе образила. Не тоді йдеш на зустріч людині, яку ти образив, а йди на зустріч людині, яка тебе образила. Ось тоді наступить любов, от тоді наступить порозуміння. А ми із-за дрібниць, дрібниць, які підкидає нам диявол, щоб ми спокусилися, починаємо шукати там правду, починаємо настоювати на своєму. Запам'ятайте, той, хто справжню має любов, той уступає. В момент конфлікту не весь час уступати, бо весь час уступати – це буде торжество зла. Б'ють тебе по лівій щоці, підстав праву. Це не означає бездіяльність, це означає відсутність озлоблення. Смирення проявляєш. А що таке смирення? Смирення – це постійність доброділання. Ось тебе, на тебе в іншому випадку Христос говорить, на тебе кидають каменем, а ти що маєш робити? Кинути хлібом. На тебе каменем, а ти хлібом. Не відповідай слово за слово, не око за око, старий заповіт. А так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Мені дуже хочеться, щоб в межах сім'ї, в межах родини ви просто один одного шанували, любили, берегли, підтримували. Із простих міркувань кажу, завтра будь-хто із вас може померти, і вже не буде нікого ні шанувати, ні берегти, ні розмовляти не буде з ким. І будете рвати на собі волосся, чому? Чому я це вчора не зробила? Чому я вчора не прийшов, не порозумівся, не перемирився, не порозмовляв, не поспілкувався, не побув разом з ним. Включив своє его, все для мене. І це его втопив, втопив в такому бурхливому світі суєти. Бурхливому світі суєти. Суєти – це его. Бо ти себе закрив і сидив і дивився новини. Ми не живемо своїм життям. Ми не вивчаємо себе. Ми не думаємо про себе.
Ми закрили своє его і живемо чужим, абсолютно чужим життям. Маємо проблеми з дітьми. Маємо проблеми. А що ви хочете? Ви ж готуєте свою плачевну старість, як я назвав так. Ви готуєте зараз собі плачевну старість. Не перший раз бачу. Не перший раз бачу. Є живі батьки, тато і мама. Є дитина. Хоче їсти, як кормлять дитину, дають миску і ставлять телефон з мультиками. Вона дивиться мультики і пробує їсти. Вона живе тим телефоном. Немає живого спілкування тата і мама. Немає живого спілкування в сім'ї. Один в телевізорі, дитина в телефоні. Я потім питаємо, а чому ми один з одним не розмовляємо? А чому ми один з одним не розмовляємо? А про що розмовляти, як у вас різні світи? Про що розмовляти? І ми вже створюємо собі печальну старість. Бо дитина буде жити не своїм життям, не життям родини, воно буде жити хто зна чим, а потім ще й дивуються, є й такі випадки. Наші волиняни, виїхавши в Київ, чи навіть тут, що дитина в сім'ї українців, вони українці, дитина починає розмовляти по-російськи. Вони думають, де дитина набралася російських слів? Мультики. Мультики. Там відсутність життя, там світ для дитини, де машинки розмовляють, де крокодильчики бігають, там і інші персонажі, яких ми думаємо. Там немає людини, там немає людських євангельських стосунків. Як ви хочете, щоб вони були в житті, адже те, що йому було посіяно на підсвідомість його мізки з дитячого віку, яким воно дорослим стане? Воно буде шукати, розмовляє, він буде шукати голубу корову, де би взяти клубніку, щоб шоколадку знайти. Буде бігати за голубою коровою. Дитина відірвана від вашого реального сімейного життя. Дитина відірвана від реальних євангельських цінностей. Регламентуйте технічний прогрес, це добре, це благо. Но всьому повинно бути, як казали колись, планове господарство, всьому повинен бути регламент. Скільки воно повинно гратися, а далі комунікуйте з ними. Хочете мати безпечну, спокійну, радісну старість, розмовляйте зі своїми дітьми. Хочете мати спокійну старість, розмовляйте зі своїми внуками. Ходіть з ними на відпочинок, ходіть з ними гуляти, ходіть з ними, читайте з ними, вчіть з ними уроки, читайте з ними книжки. Ось це наше живе спілкування.
Ось це живе спілкування. Ніхто ніколи не задумувався, що Мойсей робив на горі Синай. Здоровий, повноцінний чоловік. Куча часу провів на Синаї, ніхто ж не міг вивчити десять заповідей. Погано з пам'яттю був. Приніс тільки десять заповідей, а сидів там стільки часу на тій горі. Що він там робив? Лицем до лиця розмовляв з Богом. Ось це його сутність поєднання з живим Богом. Ви, кожен із вас, образ і подобіє Боже, спілкування з вами, як з богами, діти на вас дивляться як на богів. Тоді ви, як божки, будьте для них прикладом. Будьте для них прикладом. Прикладом живого євангельського життя. Прикладом правдивого християнського життя. Від кого вони навчаться? Від вас. Від вас. І буде вам ось тоді, як в цій євангельській притчі сьогоднішній. Оця дитина буде оцим десятим, який прийде і подякує. Будете жити інакше, ваші діти подібно до тих дев'ятьох, які будуть вважати, ви нам повинні, ви нам повинні то, ви нам повинні то, ви нам повинні, нікому ви нічого не повинні. Забудьте доглядіти дітей своїх до старості. Хтось каже, я маю дітей доглядіти до старості. <clears throat> Безтолковий до неможливості. Дайте дітям прожити їхнє життя. Будьте для них той, хто любить і підтримує у потрібний час. Не треба їм глядіти до старості. Якщо вони вже діти дорослі, якщо вони від вас відокремляться, підуть на вечорниці, це вже не ваші діти, забудьте за них. Забудьте за них. Тільки починає по секрету виходити на балкон розмовляти по телефону, це вже не ваші діти. У них інший світ, коло знайомих зовсім інше, це не ваша дитина. І не приватизовуйте їх. Не треба їх приватизовувати. Любити їх треба. Переможе все виключно любов. Переможе все виключно наше живе спілкування один з одним. От тоді в нас буде гармонія стосунків, от тоді ми почуємо слова вдячності. А як дитина вам буде дякувати, якщо вона сидить в телефоні і дивиться, як машинки між собою розмовляють, і скаже, вам за що дякувати? Взагалі ніхто при чому. Тут є більш важливіший персонаж. Він в телефоні, а ви тут хто? А ви прислуга, як в ресторані. Що вам? Мам принеси, мам занеси, мам віднеси, мам дай, тато дай.
Ви прислуга, а треба, щоб ви стали батьками справжніми, виховували по-справжньому дітей, будете мати вдячність від них і безпечну і спокійну старість. Чого я вам бажаю. Слава Ісусу!
Слава навіки.